Національні свята, урядові заходи, візити президентів. Такі події завжди вимагають певних витрат. Можна тільки уявляти, якщо все це має державний рівень. Я вам так скажу. Як правило, мова йде про суми із шістьма нулями і дуже часто в американських доларах. Але цікавіше, що б ви думали, за усіма цими дійствами криються також схеми та комбінації. Мені стали відомі факти. Я знайшов документи, прайси та прізвища. Ми провели власне розслідування. Просто зараз розкажу вам, що не помічають або на що навмисно закривають очі на державному рівні. Я покажу на прикладах, як пиляють бюджетні мільйони.
Пустіть віконце. Хотів запитати, скільки така машина коштує.
Подивіться на сайтах, ви це все знайдете. Не потрібно робити провокації.
Такий собі скромненький автомобіль віп-класу вартістю у понад два мільйони гривень.
А за скільки років заробили на таку машину?
Послухайте, запитайте в податкової всі мої декларації.
І справді, за інформацією з податкової, щорічна зарплатня, уважно слухайтеся, близько одного мільйона гривень.
Ну, багато працюю, да, багато працюю, але ви знаєте, я не звик розповідати про себе.
Добре, люстратор зробить це за вас.
Ми ж не е, таке, знаєте, підприємство, як «Нафтогаз», яке може там заробляти.
Кілька дорогезних квартир у самісінькому центрі столиці та її мальовничих куточках.
Я живу так, як, як мені дозволяють мої статки.
Ні, це не український політик і навіть не бізнесмен.
Багато працював, багато було безсонних ночей.
Цей молодий і вже такий успішний товариш, увага, геній мистецтва.
Я би, якби ішов на зустріч з вами, да, то я би взяв і прочитав би в інтернеті просто, ну, до кого йду.
Знайомтеся, Анатолій Анатолійович Солов'яненко, головний режисер Національної опери України, син відомого українського оперного співака. Проте, здається, у свої тридцять п'ять нащадок встиг перевершити талановитого батька в рази. У своєму віці він має таку кількість регалій, які іншим доводиться здобувати ціле життя.
Тобто ви народний артист, а і, я так розумію, ще нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
І другого.
День Незалежності, День Перемоги, День Києва чи Новий рік. Адже ми щоразу з нетерпінням чекаємо цих свят.
Пісні, танці, три де-шоу та феєрверки. Ви навіть не здогадуєтеся, що відбувається за лаштунками усього цього дійства. Приготуйтеся почути правду.
Є план заходів, який затверджується або постановами Верховної Ради, або постановами Кабінету міністрів, або указами президента. Нічого іншого не буває.
Михайло Кулиняк, колишній міністр культури України часів Януковича. Це його називали тамадою сім'ї. Люстратору вдалося знайти екс-урядовця та поспілкуватися з ним ексклюзивно. Приготуйтесь дізнатися, за яким принципом відбувалися наймасштабніші державні заходи.
Вони проводились через державне підприємство. Через державне підприємство Міністерства культури України.
А які це саме підприємства?
Ну, їх декілька є. Мистецтво України було одним із державних підприємств.
Отже, державне унітарне підприємство «Мистецтво України», засноване у дві тисячі шостому році. Його директор вже відомий вам Анатолій Солов'яненко.
Солов'яненко, як і ціла низка інших директорів державних підприємств, виконували замовлення Міністерства культури. Гроші, якась сума перераховується на державне підприємство. Воно визначає режисерів, артистів і з ними заключає вже угоди.
З офіційних документів Мінкульту кожне ось таке замовлення вартістю у понад мільйон гривень.
Я маю сотні концертних заходів, е, ну, наймасштабніших, таких як Дні Незалежності, як Дні Соборності.
Ви проводите?
Проводив багато років, такі як відкриття Ен Ес Ка Олімпійський.
Так-так, і це правда. До рук люстратора потрапили сотні наказів Міністерства культури, адресовані особисто Анатолію Солов'яненку. Цікаво, що пан режисер організовував не лише державні концерти, а й різноманітні зустрічі, такі як приїзд Дмитра Медведєва, Володимира Путіна та навіть інавгурацію самого легітимного. Треба сказати, що пиляння бюджетів, деякі прізвища з національної опери, за ними ми стежимо вже достатньо довго і маємо чимало фактажу. За результатами одного із моїх розслідувань навіть відкрито кримінальне провадження. Для повної картини того, що відбувається на фоні війни та політичних баталій, аби розуміти об'єми, які прокручують в національному культурному закладі.
Я їх переслідую вже, може бути, дев'ятий рік. Троє осіб, які фактично оббирають театр до ниточки, але таким гарним і настільки рафінованим шляхом, що це просто можуть заздрити любі італійські чи американські мафіози.
Дверь, пожалуйста, с той стороны, потому что я сейчас занята, извините.
Чому? Ні, ну почекайте, чого ви штовхаєте мене? Ну почекайте, а ну поспілкуйтеся з нами, чому ви не хочете з нами говорити?
Потому что я вас не приглашала.
Ксюша, слышишь, у тебя есть каптопресс? Дай мне половиночку, что-то не знаю. Зашла, блин. Ой, вообще.
Угу. Так, а ви не можете з нами поговорити, ні?
Ну, вы же видите, вы же приходите и...
Люстратор готовий прямо зараз розповісти вам про корупцію, що процвітає в закуліссі головного культурного закладу. Хто там і які суми провертає.
Когда более-менее там начали копать, то, честно, ужаснулись.
Андрій Ємельяненко, громадський активіст.
Бюджет Национальной оперы Украины составляет сто восемьдесят миллионов гривен в год. Это не учитывая ни доходы от гастрольной деятельности, сюда не входит продажа билетов, да, и остальные, остальные цифры. Ужаснулся от объема воровства, которое там происходит.
Люстратор оголошує першу дію.
Це була планова ревізія на другий квартал дві тисячі дванадцятого року.
В наших руках документ перевірки фінансових справ театру Держфінінспекції України в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки. В ньому загалом йдеться про те, що...
Загальна сума там виявлених порушень була понад півтора мільйона, мільйон п'ятсот тридцять дві тисячі.
Зараз ми вам розкажемо, куди ділися кошти театру.
Нікуди вони не поділися. Оце ж я вам розказую, поділись. Вони нічого не поділись.
Світлана Алимова, бухгалтер, що вже двадцять років працює в театрі.
Понесены наши витрати были на обслуговування, раз. Понесены витрати на то, что ездило министерство, два. Вы же понимаете, министерство – это наши руководители. Как я буду им звонить и министру спрашивать, есть у вас... Раз человек берет машину, я понимаю, значит, у него есть финансирование.
Головний бухгалтер переконана, вини театру ніякої немає. Іншими словами, міністерство просто кинуло їх. Проте у фінінспекції кажуть по-іншому.
Не всі включені були до актів виконаних робіт, які виставлені міністерством. Вони віднесли не всю ту суму витрат віднесли на міністерство.
Ну а тепер, власне, до інших подробиць закулісся.
Скажімо, за весь ревізійний період це така сума, ми двісті п'ятдесят шість тисяч передбачали харчування тільки працівників, а надавалися і інші послуги, які не були передбачені істотними умовами.
Самі ж артисти здивовані, вони вперше про таке чують.
Для меня это неожиданность. Я вообще об этом даже не знаю, что э, треба було харчувати робітників театру.
По документах ми не бачимо, щоб вони працювали, щоб вони харчувалися. Да. Відібра-, відбирали пояснення теж у працівників, не у всіх, звичайно, бо в нас такої можливості немає, звичайно, всіх опитувати, але надавали працівники теж пояснення, що не харчувалися.
Звонят, накройте какой-то фуршетик, там министры какие-то это самое. Как бы там какой-то бутерброд, какой-то кофе дайте, какое-то что-то. Вот это, оно не передбачено.
Я для себя делаю какие-то определенные выводы, что в театре есть деньги, и эти деньги очень большие. Если заместителю профсоюзной организации выплачивается премия в размере ста двадцати три тысячи гривен, Гривен, сто двадцать три тысячи девятьсот гривен.
А тепер детальніше. Той самий документ перевірки фінансової інспекції Національної опери.
Розрахувався з основної роботи, це типа, ну, мається на увазі з театру, вже не став працівником театру, а залишився так і залишився заступником голови профкому. І, напевно, чи по накатаному, як сказати, чи як завжди включали в преміювання, відомості преміювання його і далі включали.
Іншими словами,
Уже не, вже перестав бути, а вони йому ще виплачували премію.
Упустили. Здесь действительно мы упустили.
упустили? Ось так сто двадцять чотири тисячі гривень?
Этот працівник, вот опять я вам показываю, тут все погашено. Ну, упустили то, что он как бы, он же не пошел в другую организацию, а вроде в наш профком. И, значит, немало, но але ж все компенсовано.
Ви не мали права виплачувати йому зарплату.
Він оце пише пояснювально, мы его тут ознакомливали, это, он все компенсовал.
Если человеку выплачивают премию в размере почти ста двадцати четырёх тысяч гривен, который не пребывает в трудовых отношениях с театром, то какие же премии себе выписывали, ну, руководители нашего как бы предприятия, то есть Национальной оперы Украины?
В руках люстратора документ фінансової звітності керівництва Театру Національної опери України. Переглядаючи податкову відомість на тутешнього очільника, лише з початку січня по кінець березня дві тисячі тринадцятого року Петро Чуприна отримав чисту зарплатню в триста тридцять сім тисяч гривень.
Директор работает двадцать два года. На протяжении этого времени, то есть все президенты, которые приходили, и дай им Бог здоровья, и пусть они будут все живы, все піклувались про культуру, все давали возможность подняться зарплатам.
Ми два тижні намагалися зустрітися з Петром Чуприною, щоб записати інтерв'ю, однак лише почули таку відповідь по телефону.
Ну, я вам скажу, що я ж знаю, що у вас вже були бесіди з нашими працівниками, і мені важко що-небудь до цього додати.
У директора есть контракт. В контракте написано, что директор может получать. Контракт подписывается Министерством культуры, в котором все суммы оговорены. Министерство это все знает.
Цікаво, а скільки тоді заробляє головний бухгалтер?
У меня сейчас, у меня сейчас получается девять тысяч.
Тобто, а раніше?
А раньше было больше. <laughs> Было больше, да.
Громадський активіст Андрій каже, вже пройшов той час, коли він дивувався подібним цифрам.
две тысячи одиннадцатый — две тысячи двенадцатый год театр суммарно, я в долларах буду говорить, да, закупил кожи на двести десять тысяч долларов. Это за два года. А приблизительный объем это семьсот восемьдесят квадратных метров. Это чуть меньше, чем футбольное поле. Футбольное поле там восемьсот с чем-то квадратных метров. Да? А метр один квадратный получился закупки этой кожи двести семьдесят долларов.
Хотя цена одного квадратного метра украинского производства составляет тридцать три доллара, это элементарно узнать. Импортного производства, в частности турецкого, это очень качественная кожа, сорок долларов квадратный метр.
Для чого дирекція закуповувала стільки шкіри, дивуються і самі артисти.
Я не представляю, куда это нужно. Это стены обшивать кожей или так далее. Эм, не знаю, там э, опера «Тарас Бульба», где нужно выходить в, в шароварах и в украинских сапогах, но сколько нужно кожи на, предположим, двадцать казаков.
Але і це ще не все. Виявляється, окрім того, що заклад придбав ціле футбольне поле шкіри, з якої нібито планувалося пошити взуття.
Обуви за два года было закуплено на сто пять тысяч долларов. То надо двести десять и сто пять сложить, получается триста пятнадцать тысяч долларов театр потратил за два года на обувь. Если брать из расчета двести семьдесят долларов за квадратный метр, то пара сапог в театре стоит пятьсот долларов. Это уровень каких-то очень именитых итальянских брендов. Не факт, что эта обувь вообще пошита.
Ну як вам така оперета?
Це відбувається не менше п'ятнадцяти років. Коли до роботи став, до керівництва театру прийшов Чуприна, це війшло в систему.
Чоловік каже, що у цьому театрі усе починається не з вішалки, а з директора. Він добре знається на тому, що і як тут працює, адже довгий час.
Я просто співпрацював з ним як продюсер міжнародного фестивалю оперного. І у нас були дуже гарні е, стосунки з театром. Поки я не дізнався,
Знайомтеся, Петро Якович Чуприна, генеральний директор Національної опери України. На цій посаді вже шістнадцять років.
Театр багато гастролює. Зараз була Японія, от тільки повернувся колектив. Місяць, навіть трохи більше, були в Японії.
Як саме може працювати схема, розповідає продюсер Міжнародного оперного фестивалю. Отже,
схема така. Е, запрошує японська сторона, дається запрошення офіційне, звичайно, тому що треба досягти, е, треба отримати візи, треба отримати можливість виїхати, тобто оформитися офіційно на театр, не на Міністерство культури або на інший якийсь орган, який може контролювати. Є конкретна сума, яка оговорюється при підписанні контракту, що належить театрові за кожну виставу, що належить артистам за кожну добу перебування за кордоном і так далі.
за моєю інформацією, за одну таку поїздку мінімальний заробіток для театру становить декілька сотень тисяч доларів. Проте ці гроші йдуть далеко не в державну скарбницю, говорять очевидці.
Вы пришли по какому вопросу?
По питанню гастролів.
Значит, по питанию, значит, по питанию вы пришли по вот этому питанию. Я знаю.
І по питанню гастролей.
Значит, давайте все, я плохо себя чувствую. У нас, значит, у нас, значит, у нас есть директор.
Почекайте, ну а чому не хочете говорити з нами по питанню гастролей?
Я не занимаюсь гастролями.
Це відбувається елементарно і геніально просто. Відбувається це шляхом привласнення валюти на місці.
Керівником групи, яка виїжджає, керівник, який виїжджає, очолює групу.
Закройте дверь, пожалуйста, с той стороны.
Чому? Ні, ну почекайте, чого ви штовхаєте мене?
Потому что я сейчас занята, извините.
Ну поспілкуйтеся з нами, чому ви не хочете з нами говорити?
Потому что я вас не приглашала.
Знайомтеся, Людмила Станіславівна Мовленко, начальник відділу кадрів Національної опери України.
Пані Мовленко Людмила, вона отримує ці всі кошти, вона собі тихенько це акумулює е, в своєму номері і час від часу здійснює виплату періодичну добових для потреб артистів. Але половину, п'ятдесят п'ять доларів.
Я ругался с руководством э, в, в лице Мовленко, которая, в общем-то, раздавала деньги и как бы выплачивала артистам деньги. Я ругался за то, что она не хотела платить просто артистам за их работу.
Іншими словами, артистів просто дурять, дають тільки половину заробленого.
Наприклад, е, в випадку японських е, гастролів має бути, скажімо, приблизно сто двадцять — сто тридцять доларів. Це така котировочка де добових для кожного рядового музиканту або е, артиста. Це офіційно укладено контрактом з японської сторони, звичайно.
А представляете, сколько вот спектаклей занято, человек шестьдесят, а их двадцать спектаклей, их тридцать спектаклей будет.
Такі подарунки долі відбуваються від одного до трьох разів на рік.
А відповідають за ці справи три людини.
У них такой тандем Солов'яненко, Мовленко, Чуприна. Вот они создали этот тандем, им удобно, и они руководят всем театром, и все этим рулят они.
Ми звернулися до Шевченківської прокуратури міста Києва з тим, щоб там переглянули фінансові зловживання керівництвом театру. Відповідь не забарилася.
п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано кримінальне провадження за фактом розтрати грошових коштів службовими особами театру за ознаками кримінального правопорушення. Прокурор Шевченківського району міста Києва Микола Ганечко.
Ось такий він оперний театр. Ну і, власне, тривалий час я збирав інформацію та документи. Шукав підрядників, колишніх міністрів з оточення Януковича, теперішніх керівників міністерства. Нарешті я виходжу на фінішну пряму, називаю всі суми, показую схеми та прізвища. Розставляю останні крапки над «і».
Відкриті торги замовник, державний замовник зобов'язаний проводити, якщо він закуповує товари, це від ста тисяч гривень і більше.
Гліб Канєвський, експерт із державних закупівель, пояснює, як усе мало б працювати за законом. Розпорядник державних коштів Міністерство культури України видає наказ та виділяє відповідну суму грошей на проведення певного заходу. Цей документ разом із фінансами отримує підприємство, таке як «Мистецтво України». Його ж завдання – розумно розпорядитися коштами. Для цього замовник обов'язково звертається до електронного порталу «Вісник державних закупівель». Відбувається конкурс та обирається найвигідніша пропозиція серед підрядників.
Але ось як усе проходило насправді, розповідають представники організаційних агентств.
Я ставила запитання, яким чином виходить так, що ми працюємо, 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 але ми ніколи не можемо взяти участь в конкурсі. Коли ми намагаємося довідатися, кому ж виділені бюджетні гроші на захід, виявляється, що їх виділили якісь там компанії одній чи іншій за системою закупівлі одного учасника.
Що це за така система закупівлі без торгів і як вона працює? Ми вирішили додатково уточнити у самого Анатолія Солов'яненка.
У мене немає коментарів і е, мені нема про що говорити на цю тему. Державне унітарне підприємство «Мистецтво України» я не очолюю з дві тисячі одинадцятого року.
Отже, про що так не хоче говорити пан режисер? Люстратор знайшов людину, яка все розповіла.
А откуда вы Солов'яненка знаете?
Э, ну, мы уже лет пять как работали, работаем. Ну, давным-давно познакомились. Массу мероприятий с ним проводили.
Це Денис Хохлов, підприємець. Саме його компанії кілька років поспіль були в пріоритеті у Солов'яненка.
Не только с Соловьяненко работали, были и другие сценаристы, и были такие же схемы, были такие формы работы.
До речі, про схеми. Приклад перший. Згідно з офіційними документами, фірма Дениса Хохлова отримала замовлення на понад півтора мільйона гривень. І фактично поза конкурсом. Що, до речі, не приховували. Ви тільки послухайте ці залізні аргументи.
Процедура закупівлі в одного учасника застосовувалась відповідно до пункту третього частини другої статті тридцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель, а саме виникнення термінової потреби в товарах, роботах чи послугах, в тому числі необхідних для оперативної негайної ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру.
Це просто смішно. Такого в принципі не може бути, стверджує експерт Гліб Канєвський. Тільки через те, що графік заходів та бюджет у Міністерстві культури затверджують на рік вперед.
Те, що державне підприємство «Мистецтво України» е, мотивує безконкурсну закупівлю е, нормою закону, яка регулює техногенні ситуації, ну, це, можна сказати, абсурд.
Схема друга. День Незалежності України дві тисячі десятого року. Вартість творчого заходу близько двох мільйонів гривень. Все відбувається як і раніше. Але цього разу з'являється рішення Міністерства економічного розвитку, яке в один день погоджує процедуру закупівлі в одного учасника. І цим щасливчиком стає... Так-так, той самий Денис Хохлов.
І схема третя, про яку, власне, люстратору розповіли у найвищих кабінетах міністерства.
Це використання так званих е, зареєстрованих авторським правом мистецьких проєктів. Це такий хід, який був винайдений в часи Януковича для того, щоб обходити тендери і укладати угоду фактично на, на будь-яку суму коштів.
Як це працює? Автор звертається до Державної служби інтелектуальної власності і просить зареєструвати свій проект як твір. До речі,
Законом визначення твору не передбачено. Все. Що там всередині твору, ми не перевіряємо. Не передбачено порядком.
таким чином, це може бути навіть звичайний набір слів. На руки видають повноцінне авторське свідоцтво. В службі інтелектуальної власності нам повідомили, на своє ім'я пан Солов'яненко зареєстрував аж сорок вісім таких проєктів, більшість з яких і були впроваджені ка ем де а та Мінкультом без проведення тендерів та конкурсів. У Мінекономіки пояснюють це так.
Застосування процедури закупівлі в одного учасника пов'язано із захистом прав інтелектуальної власності. Згідно зі свідоцтвом, автором мистецького проекту є Солов'яненко Анатолій Анатолійович.
Це все є результатом певного зговору. Зговору між автором і зговору між замовником державною установою.
Але головне не так схеми та комбінації, як кошториси. Саме за ними криється вся суть режисури. Ось ці папери. Тут все загальними фразами. Сценічні конструктиви, банери, освітлювальне обладнання, звукотехнічне і тому подібне. І жодної конкретики. Те саме почули і від Дениса Хохлова.
Конкретно вот на, ну, название пункта писали мы.
Да.
Но он не расшифрован, потому что нас спросили, ничего не расшифровано.
Так почему не указали кон...
Они есть, конечно.
Ну вот КРУ вас спрашивает, что это за пульт? Микшерский пульт, который стоит двенадцать тысяч восемьсот. Вот, вот объясните, что это за пульт?
Дорогой пульт.
Пульт. У вас есть какие-то доказательства того, что это был дорогой?
А зачем это доказывать?
За сценічні конструкції чотирнадцять на шістнадцять метрів було витрачено двісті три вісімсот сорок гривень. Ділимо на вісім, там, хай буде і п'ять, так? Тобто двадцять три тисячі доларів коштувала сценічний конструктив шістнадцять на чотири метри. Пульт управління приладами за п'ять тисяч п'ятсот гривень ми такого ніколи не бачили. п'ять тисяч п'ятсот гривень, знову ж таки, на вісім і п'ять. Подивіться, от це просто ціна, яка є в голові у будь-якого івентора. Поділити на вісім і п'ять. Це шістсот сорок сім доларів. Навіть зовнішній вигляд того, що було, показував, що, звичайно, за ці гроші можна було б зробити набагато більше і цікавіше.
Підсумуємо. В моїх руках сотні наказів Міністерства культури України. Лише за дві тисячі десятий рік. Тут їх близько сімдесяти.
І всі для Анатолія Солов'яненка. Так от, за увесь час свого існування з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий роки на підприємство «Мистецтво України» з державного бюджету Міністерством культури було переведено понад сорок три з половиною мільйона гривень, з яких двадцять шість мільйонів лише за півтора року, а саме із січня дві тисячі десятого по травень дві тисячі одинадцятого.
Я живу так, як, як мені дозволяють мої статки.
І таки дійсно, статки у пана Анатолія дозволяють багато. Лише офіційна частина його державних прибутків тільки за дві тисячі дванадцятий рік становить близько мільйона гривень.
Ну, багато працюю, да, багато працюю.
І наостанок ще два цікавих факти. Ось він, елітний будинок на березі Дніпра. Саме тут, у одній з новеньких квартир, за даними державного реєстру, проживає Анатолій Анатолійович Солов'яненко.
Скажіть, будь ласка, я телефоную по оголошенню. Ви продаєте квартиру?
Так точно. Да, есть сто пятьдесят квадратных метров хорошей, красивой квартиры. В районе трёхсот десяти тысяч долларов.
А ще віднедавна президент України нагородив Анатолія Анатолійовича і орденом за заслуги першого ступеня. Ну як вам?
Потрібно жити чесно. Дай Бог здоров'я.